Пане Насіров?
А?
Прогуляєтесь?
Да.
Ви вийшли з-під застави?
Вийшов, да.
Вийшов, а служити йдете, ні?
Я ж, конечно.
Да, коли?
Ви цікавитесь, а ви хто?
Так, цікавитесь.
Представтесь.
А ви мене не пам'ятаєте? Олеся Виговська, журналістка.
Ні. Дуже приємно.
Ну, мені також.
На, радий бачити.
То в З С У, в який, в який батальйон, в які війська?
Там все ж написано в інтернеті, почитайте.
Та ні, цікаво просто.
Ні, так почитайте, все написано.
Ага, то ви вийшли під заставу, я правильно розумію?
Вийшов під заставу, да. Незаконно мене закрили за мобілізацію, я вийшов під заставу.
Ага, ага. Да. То коли мобілізовуєтесь?
А?
Коли мобілізовуєтесь?
Я ж мобілізований, я зараз чекаю Т Ц К і військову частину, щоб вони прийняли рішення.
Угу. Угу.
Отак от.
То є якісь терміни? Ні?
Чекаю. Це ж вони приймають рішення, не я.
Род військ, можливо, вже готуєтесь, якісь навчання проходите, на дронщика вчитесь.
Ну, дивіться, ви, ви почитайте, там все написано.
То я, ну, я що мені читати, я ж з вами спілкуюсь.
Добре. Ну, я ж вам розказав вже. Ви ж так цікавитесь. А чого ви посміхаєтесь?
Та я, вам- <laughs> я рада вас бачити, чого.
Ну, вам смішно, а мені ні. Ну, я також. Дякую, радий бачити.
Да, і вам до побачення.